Дядьку ТТшник, а? Дядьку ТТшник.
Що, Настуню?
Дядьку ТТшник, а машинка швейна у вас є?
Немає, Настю.
А як ви костюми шитимете?
А як усі, нитку в голку і вітрильним швом.
Ого, навчите?
Навчу, тільки згодом.
А ви мені тоді ремінь на автоматі дядька Сема полагодити дозволите?
Ну, якщо так, звісно. Тільки під наглядом. Сем знаєш який? Ух.
Ура! Ура! Дядько Сем не страшний зовсім, а навіть добрий.
Ха-ха. Гаразд, а ну дивися сюди, лише раз показую. Бачиш? Ось так.
Зрозуміло.
І акуратненько. Бачиш?
Ага, ясно.
А тепер отак.
Зрозуміло.
Тут головне не поспішати.
Ага, ясно.